Що якщо криптовалюта – це не PROSTO для інвесторів та мільйонерів? Забудь про складні графіки, трейдерів у костюмах та біржовий сленг. Уяви, що криптою можна розраховуватися за каву, оплачувати підписку на Netflix або навіть купувати квитки на концерт. Як це працює? По суті, криптовалюта – це як електронні гроші, тільки без банків та комісій за кожен крок. У тебе є мобільний гаманець, ти скануєш QR-код і все, платіж пішов. Жодних посередників, жодних зайвих перевірок. Окей, а де це можна робити? В Україні вже можна оплатити криптою в деяких кафе, магазинах та онлайн-сервісах. Visa і MasterCard тестують картки, що працюють напряму з криптовалютними гаманцями. Деякі компанії вже виплачують зарплату у біткоїнах. А що з мінусами? Так, поки що не всюди приймають крипту. Так, курс може скакати, але технологія розвивається, і з кожним днем вона стає простішою та доступнішою. Чи стане криптовалюта нашою новою гривнею? Хто зна, але вже зараз її можна використовувати у повсякденному житті. І хто знає, можливо, через пару років готівка залишиться лише у музеях. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.